Всеукраїнська акція «Добрий сусід – найближча родина» для допомоги постраждалим від землетрусів у Туреччині завершується сьогодні, тринадцятого березня. Таку допомогу ініціював Меджліс кримськотатарського народу. Акція тривала рівно місяць. Як, яку допомогу вдалося зібрати, про це говоритимемо далі. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Рефате, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Скажіть, будь ласка, що вдалося зібрати, яку саме допомогу, як допоможете турецькому народу подолати ці наслідки руйнівних землетрусів?
Нагадаю всім вашим глядачам е, про те, що шостого лютого відбувся дуже потужний землетрус на південному сході Туреччини і на території Сирії. Ми тоді, можливо, десь тиждень не уявляли, які катастрофічні наслідки того землетрусу. Здається, це найпотужніший такий землетрус за останні, е, в останні сто років на території Туреччини, да й взагалі людства. Ну, ми взяли до уваги, що українська держава однією з перших в світові е, прийшла на допомогу Туреччині. Державна служба надзвичайних ситуацій спрямувала два літаки, близько дев'яноста рятувальників, транспортні засоби. Ми, як Меджліс кримськотатарського народу, беручи до уваги ті руйнівні наслідки цього землетрусу, оголосили акцію, яку дійсно назвали «Добрий сусід, найближча родина». У нас є е, от такі слова в нашому фольклорі, е, в нашій культурі, і е, оголосили акцію всеукраїнської допомоги. Для нас було дуже важливо, щоб наші сусіди, які є не просто стратегічними партнерами, але які ретельно допомагають нам у протидії російському агресорові, щоб вони побачили, що українське суспільство е, теж присутні е, е, от, е, е, такі, знаєте, доброта, е, намагання прийти на допомогу. І хочу сказати, що за цей місяць, який проводилася акція, ми отримали много відгуків зі сторони окремих людей, громадських організацій тут, в Україні, і за межами України від е, діаспорних наших організацій. Ми е, спрямували, ну, стільки, скільки зібрали, але в нашій ситуації, в ситуації війни це немало. Це ковдри, дитяче харчування, розкладачки, спальні мішки, одяг новий і, і немало, і все таке інше. І все це ми спрямовували, якщо з України, з території України, то через посольство на адресу такої турецької благодійної організації АФАТ, така є на державному рівні, а те, що спрямовувало з території інших країн, зокрема з Туреччини, безпосередньо наші представники привозили на ті місця, де, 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 де прокатився той страшний землетрус. Отже, дійсно, ми закриваємо цю акцію. Ми дуже вдячні, я ще раз хочу сказати, громадянам України, громадським організаціям, посольство Туреччини нам допомагало в логістиці. Отже, Україна як держава і українське суспільство для себе в найтяжчі часи, часи війни, вони все одно були разом з, і є з іншими, хто страждає і потребує допомоги.
Пане Рефате, чи багато людей, чи багато громадських організацій в Україні відгукнулися на цю ініціативу і долучилися до цієї акції?
Пане,
Нам відомі лише ті, які через нас, але коли от п'ятницю ми разом з паном послом Туреччини, паном Ахметом Ягмуром <clears throat> спрямовували цю допомогу, він сказав про те, що відгукувалися з дуже багатьох міст. Там десь пропонували борошно, там пропонували олію. Тобто місцеві громади, вони намагалися пропонувати те, що в них є, але те, що і дуже потрібно в тих місцевостях, де прокатився землетрус. Як правило, це були е, ну, харчування е, і те, що можна було тривало зберігати і, і потім е, ну, їх використовувати. І тому, <clears throat> як сказав пан посол, е, ті машини, які, ну, великі рефрижератори, яких вони наймали, вони курсували між областями, містами України, збираючи цю допомогу і людей, і місцевих громад. І, ну, в нашій ситуації це немало, це, це, це дуже е, помітно і відчутливо. Я би сказав би, зворушливо.
пане Рефате, от власне, як ви вважаєте, чому Україна не залишається осторонь від е, горя своїх сусідів, попри те, що по факту сама переживає дуже великі складнощі?
Слухайте, це в нашій культурі, в нашій історії, в історії української ми ніколи не залишалися, не залишали в біді близьких людей, близьких сусідів. І ну, це можна подивитися. Слухайте, я вам можу приводити приклади з кримської історії, з історії Кримського ханства, коли там були епідемії на території Криму і не, де, і не було де випасати худобу, то е, козацькі формування, які були на територіях, прилеглих до е, півострову Крим, вони оголошували про те, що припиняють будь-які сутички і відкривають степи для того, щоб е, великі стада худоби могли би випасатися. І те ж саме робили кримські татари, ну, скажімо, ну я дійсно зараз це згадав, це дуже в нашій історії передається вже сучасній, коли був Голодомор початку тридцятих років, і, і, і десятки людей проривалися до Криму, вони в першу чергу опинялися в кримсько-татарських родинах, вони там, якщо це були діти, виховувалися, і у нас немало таких історій.
Пане Рефате, якщо говорити не по темі сьогоднішньої розмови, якщо говорити взагалі про життя в Криму зараз, сьогодні, про ситуацію там, яка є інформація, як поводяться зараз окупанти в Криму, що там відбувається загалом?
Ну, останні от десь більше десяти, да, два тижні вже, два тижні, з двадцять, після двадцять третього лютого, е, якраз от більше десяти днів, е, в окупованому Криму щоденно відбуваються вторгнення в доми кримських татар, е, затримують людей, проводять обшуки. Таким чином е, російські карателі шукають тих, хто вчинив е, підрив е, полотна залізної дороги двадцять третього лютого, от е, близько до Бахчисараю, там є станція Поштове, і там е, відбувся вибух, е, і було пошкоджено е, колія залізнодорожна, і вони намагаються знайти цих людей. І е, кожного дня, вчора, е, кожного дня відбуваються такі е, обшуки. Вчора вони е, вранці прийшли з обшуками до члена Меджлісу кримськотатарського народу Лямара Юнусова, якому вчора, до речі, було і день народження. Отак карателі його привітали, ну, провели обшук, звинувативши його, що він нібито приймав участь в підриві цього полотна, але потім вони відпустили його. Подивимося, що буде сьогодні-завтра.
Чи можна стверджувати, що зараз упродовж цих останніх тижнів погіршується ситуація із дотриманням прав людини в Криму?
Воно становиться більш жорсткішим, і не тільки от останні дні, з моменту, як почалося, почалося широкомасштабне вторгнення російських військ на материкову частину України, ну, е, ці каральні органи намагаються абсолютно й далі контролювати кримське суспільство, і тому е, з одного боку просто нарощується така шалена пропаганда, ну просто все забивається вдень і вночі матеріалами, відео і іншими щодо так званої спеціальної військової адміністрації. Школа, де діточки, стала просто місцем такої суцільної мілітаризації. Ну і паралельно пропагандою вони поширюють репресії. І от ці з допомогою пропаганди і репресій вони намагаються утримувати кримське суспільство під своїм контролем. І чим більше ну, таких переможних проривів на фронті, тим більше вони посилюють репресії.
Дякуємо, пане Рефате, дякуємо за цю інформацію, дякуємо, що долучилися до розмови в нашій студії. Це був Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Ми продовжимо за мить.